Вона народилася в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому на Вінниччині. Соня Калиш, тринадцята дитина в родині. А в Америці стала Софі Такер, першою леді шоу-бізнесу. Вона співала блюз і регтайм, жартувала про свою фігуру навіть перед королевою Єлизаветою Другою. І весь світ аплодував їй стоячи. Її хіт «Some of These Days» став класикою, а пісню «Моя єврейська мама» потім співали Азнавур і Том Джонс. Її називали «останньою гарячою матусею». Вона не боялась говорити про секс, про життя і про себе, вголос, сміливо і дотепно. Вела власне радіошоу, знімалась у кіно, дружила з президентами і допомагала тим, хто потребував. Коли в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому Софі Такер пішла з життя, її проводжали тисячі, як зірку і як добру людину з великим серцем.